Відтепер сто тисяч гривень на власну справу можуть отримати фрилансери, які оформлені підприємцями у сфері креативних індустрій. Ключові аспекти отримання грантів розповіли під час зустрічі з підприємцями працівники Волинського обласного центру зайнятості. До креативних індустрій належить як демонстрація кінофільмів, так і діяльність рекламних агентств. Таких видів економічної діяльності є тридцять чотири. Від держави можна отримати від ста тисяч гривень до одного мільйона.
Можна витратити на сировину, матеріали, е, на придбання ліцензії, на е, друк, на макетування. Тобто є додані ще позиції, які теж розширяють можливості. Окрім того, оренда приміщення, оренда обладнання і реклама. Для того, щоб отримати, треба зайти на сайт Дія, завантажити собі зразок бізнес-плану і сам типовий бізнес-план, також гарно ознайомитися з постановою, яка регулює видачу грантів, зокрема з порядком надання грантів сімсот тридцять вісім, і теж зрозуміти, які є можливості, які є зобов'язання відповідно для ведення бізнесу. Після цього треба скласти, прорахувати свій бізнес-план, обґрунтувати свою бізнес-ідею і подати заявку.
Детальніше читайте на сайті Місто Медіа.